Сумський дитячий садок «Ласкавушка» малеча гостей зустрічає з порогу. У національному вбранні, з віршами і піснями, а ще зі своїми листами і малюнками, які вони підготували для сумських хлопців, що нині знаходяться на передовій у зоні АТО. І головне побажання на словах передають через волонтера Юрія Ховзюка.
Возвращать живыми.
Найменші дітки ще старанно вимальовують свої подарунки і точно знають для кого.
Голуба и солнышко. И солдатиков. И солдатики очень любят малюнок.
І тут же демонструють, як вони вправно вже вміють виконувати головну пісню країни. Організатори акції Сумський регіональний медичний центр безпеки дорожнього руху дякують дитсадку «Ласкавушка» за активність. І наступна зупинка – гімназія номер один. Тут також вже готова частина листів і малюнків для воїнів АТО. Побажання незмінні.
Щоб вони повернулися живими, щоб вони були здоровими, щоб, і щоб ніколи не було війни.
Велика вам вдячність, те, що ви допомагаєте. Ви знаєте, бо ви, саме головне, чим ми не переможні там, це духом. А ви нам цей дух піднімаєте.
Акція «Подаруй мені малюнок, напиши мені листа» триває. Всі дитячі роботи будуть звезені у діагностично-клінічну лабораторію «Сехмет» медичного центру безпеки дорожнього руху. А далі на передову.
Мы эти рисунки передадим через народную самооборону, чтобы эти рисунки уехали по назначению, чтобы те ребята, которые сейчас живут в аду, получили тот лучик солнышка, который мы видим здесь каждый день.
Переможців же акції буде обрати дуже складно, тому визначатимуть їх за принципом жеребкування.
Ми виберемо найкращі малюнки, будуть діти отримають сертифікати на безкоштовне обслуговування нашої лабораторії «Сехмет». Ми вражені тим патріотизмом дітей, тією чуйністю до акції і з таким наполегливим бажанням діти, починаючи з трьох років, малюють листи, малюють малюнки, пишуть листи нашим воїнам. Напевно, це та Україна, яку чекали ми двадцять три роки.
А перша частина листів і малюнків у зону АТО поїде вже на цьому тижні. Леся Мусяченко, Валерій Коваленко, А Т В.
А, бандит.